Колеги, я вас всіх вітаю. Сьогодні у нас 12 листопада. Ми розпочинаємо засідання НКЕК у форматі відкритих слухань. Я попрошу перед тим, як ми перейдемо до розгляду питань по суті, озвучити пані секретар, чи є сьогодні у нас кворум наявний, і якщо кворум наявний у нас є, тоді представити порядок денний на сьогодні.
Вітання, шановна пані голово, шановні колеги. Сьогодні у нас є кворум, присутні усі члени НКЕК. До розгляду пропонується наступний порядок денний. Перший розділ про надання адміністративних послуг. Питання про виключення з реєстру постачальників електронних комунікаційних мереж та послуг. Доповідає пані Півень. Другий розділ про розгляд проєктів законів України та інших нормативно-правових актів. Перше питання. Про затвердження граничних цін, тарифів та на послуги поштового зв'язку з пересилання внутрішніх простих та реєстрованих листів без оголошеної цінності, рекомендованих, масою до 50 грамів і поштових карток. Доповідає пан Барабін. Друге питання про схвалення проекту постанови НКЕК про затвердження методики вимірювання параметрів якості послуг мобільного зв'язку. Доповідає пан Шевченко. Третє питання про розгляд проєктів нормативно-правових актів, які надійшли на погодження від Міністерства розвитку громад та територій України. Доповідає пані Джилілова. Третій розділ «Різне». Перше питання. Про зведений звіт виконання фінансового плану державного підприємства Український державний центр радіочастот за третій квартал 2025 року. Доповідає пані Мельник. Друге питання. Про розгляд рішення Державного агентства України Play City від 5 листопада 2025 року номер 148-Р про обмеження доступу до веб-сайтів. Доповідає пан Бакіров.
Дякую, пані секретар. Колеги, я дуже перепрошую, відвалилася через те, що якраз вибило світло. Ірина Юріївна, у вас піднята рука, тому, будь ласка, вам слово.
Дякую, шановна Лілія Володимирівна, шановні члени комісії. Дозвольте доповнити розділ другий порядку денного наступним питанням про врахування висловлених органом державної реєстрації зауважень до постанови Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку від 22 жовтня 2025 року номер 610. Це за висновком Міністерства юстиції, отриманим учора.
Добре, можливо, ще є якісь пропозиції до порядку денного? Питання?
Немає. Окей, тоді, Ірина Юріївна, ваша пропозиція. Хтось хотів озвучити ще пропозиції до порядку денного? Ні, значить, мені здалося. Ірина Юріївна, ваша пропозиція почута. Шановні члени комісії, тоді запрошую до голосування за представлений проект порядку денного з урахуванням пропозиції від Ірини Юріївни до блоку 2. Якщо ні в кого не буде заперечень додаткових або питань, тоді, будь ласка, прошу проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Тоді порядок денний на сьогодні затверджений з доповненням. Тепер переходимо до розгляду по суті. Починаємо з першого питання. Будь ласка, Богдана Леонідівна, ваше перше питання.
Доброго дня. Шановна пані голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект рішення про виключення з реєстру постачальників електронних комунікаційних мереж та послуг 8 суб'єктів на підставі того, що вони припинили свою підприємницьку діяльність, про що свідчать відповідні витяги з державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань. Мова йде про товариство з обмеженою відповідальністю «Зручнолінк», товариство з обмеженою відповідальністю «Елемента», товариство з обмеженою відповідальністю «Інтернетика», ТОВ «Інтернетум», ТОВ «Інфлекс», ТОВ «Континент партнерів», «Лініум Груп» і фізична особа-підприємець Карпов В'ячеслав Ігорович. Прошу підтримати.
Дякую. Можливо, у когось будуть додаткові запитання до озвученого? Коментарі? Немає. Тоді запрошую шановних членів комісії до голосування. Будь ласка, хто за представлений проект рішення, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Наступний у нас розділ 2. Будь ласка, перше питання, Андрій Юрійович.
Дякую. Шановна пані голова, шановні члени комісії, на ваш розгляд запропонований проект постанови про затвердження граничних цін тарифів на послуги поштового зв'язку з пересилання внутрішніх простих та реєстрованих листів без оголошеної цінності, рекомендованих масою до 50 грам і поштових карток. Проект постанови був схвалений рішенням НКЕК від 24 вересня 2025 року номер 559 та оприлюднений з метою отримання зауважень та пропозицій до нього. Протягом визначеного сроку від фізичних та юридичних осіб та їх об'єднань пропозиції не надходили. Проект постанови було підтримано спільним представницьким органом сторони роботодавців та спільним представницьким органом репрезентативних всеукраїнських об'єднань профспілок на національному рівні.
Також Міністерство розвитку громад і територій України висказалося про доцільність прийняття проекту постанови. Проектом постанови передбачено збільшити вартість послуги з пересилання з існуючих 17 гривень до 20 гривень для простих листів та з існуючих 34 гривень до 40 гривень для реєстрованих листів без оголошеної цінності. Проектом постанови запропоновано затвердити граничні тарифи, визнати такою, що втратила чинність постанову НКЕК від 27 листопада 2024 року номер 687. Управлінню економічного регулювання доручається подати постанову на державну реєстрацію до Міністерства юстиції України, і постанова передбачає набрання чинності з 1.01.26 року, але не раніше дня її офіційного опублікування. Прошу підтримати.
Дякую, Андрій Юрійович. Я думаю, доцільно обговорити. Я бачу представників Укрпошти, бачу пана Ігоря Смілянського. Можливо, ви хотіли би прокоментувати щось або додати зі своєї сторони.
Да, доброго дня всім. Дякую за запрошення.
Вітаю.
Хочу подякувати, перш за все, комісії. Ми дуже спільно опрацювали всі питання, всі можливі, скажімо так, впливи цього перегляду. Безумовно, це допоможе нам і пережити зараз, з одного боку, досить такі важкі часи, враховуючи постійне знищення інфраструктури, а з іншого боку, я думаю, всі бачать покращення якості наших послуг і враховуючи, що ми наступного року запускаємо електронну марку, я думаю, що це буде проривом по якості і доставки простих листів. Тому дуже дякую, сподіваюся на підтримку і впевнений, що ми ще зможемо дати багато позитивних новин.
Дякую, пане Ігорю. Андрій Іванович, можливо, ви хотіли би додати декілька слів?
Безумовно. Я хочу сказати, що ну, це рішення, ну, ми підходили до нього достатньо об'єктивно, враховуючи, як в першу чергу, ну, на жаль, загальносвітові тенденції, де зменшення, суттєве зменшення якраз листування, от, воно призводить до удорожчання відповідних, в общем-то, послуг, в першу чергу на ці послуги, регульовані послуги, по яким ми приймаємо сьогодні нові тарифи. Ми чітко розуміємо, що це в тому числі і накладається відповідні, в общем-то, бюджетні додаткові вимоги до тих державних установ, які на сьогоднішній день користуються саме цими, в общем-то, послуги, це і судові органи влади, в першу чергу серед органів державної влади, от, а також ті, які не встигли перейти на електронний документообіг, в спілкуваннях як між собою, так і з громадянами, з бізнесами. Хочу сказати, що показники дуже ретельно вимірялись, обговорювались, і я теж сподіваюся, що це рішення буде сприяти, ну, не просто збільшенню тарифів, а ті кошти, які Укртелеком завдяки підняття цих граничних тарифів, вони будуть використані ефективно, в тому числі і спрямовані саме на подальше підвищення якості надання послуг та розвиток мережі, поштової мережі АТ «Укртелекому», нашого призначеного оператора. Дякую.
Укрпошта, Андрій Іванович.
Почта, я вибачаюсь, бо паралельно крутиться проблема по Укртелекому завтра.
Укрпошта. Укрпошта.
Ні, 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 ми їм кошти не віддамо.
Ні, ні, я вибачаюсь. Дякую за поправку.
Дякую, Андрій Іванович. Так, можливо, ще у членів комісії або у присутніх є питання до представленого проекту рішення або коментарі чи зауваження? Немає? Якщо немає і виступи були вичерпні, так само, як і представлення проекту рішення, тоді я ставлю на голосування і запрошую членів комісії проголосувати. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую, пане Ігорю. Хочу звернути увагу, що ми, ви знаєте, ми дуже пильно стежимо за тим, як комісія, щоб покращувалася якість послуг, зокрема для кінцевого користувача. Ми, безумовно, бачимо позитивну динаміку по скаргах споживачів, по їхньому зменшенню і по готовності Укрпошти виправляти ті недоліки, які іноді ми виявляємо в рамках державного нагляду. Тому я зі своєї сторони і з боку комісії закликаю вас дійсно раціонально поставитися до підвищення цих тарифів з тим, щоб якість послуг для кінцевого населення і в подальшому покращувалась не тільки для міжнародних відправлень, але всередині. І Укрпошта сумлінно ставилася до рекомендацій комісії по покращенню своєї діяльності, зокрема в тому сегменті, за яким ми слідкуємо.
Дуже дякую за підтримку, дякую всій комісії. Ну, я дійсно впевнений, що вперше в історії можна буде відслідкувати прості листи. Всього 5 країн у світі, де це можливо, тому я впевнений, що наступний рік це буде таким роком якості саме по листам простим рекомендованим, які будуть. І ми обов'язково, як я обіцяв Андрію Івановичу, ми запропонуємо ще систему вимірювання якості по простим листам, бо впровадження електронної марки дозволяє це робити, по суті, в живому режимі. Тому я впевнений, що ми ще Європі покажемо приклади по простим листам теж наступного року. А ми, в свою чергу, вже починаємо готуватись до впровадження всіх нових технологій з 1 січня.
Бажаємо вам успіху і будемо слідкувати за оновленнями.
Дякую ще раз всім, гарного дня.
Дякую. Дякую взаємно. Колеги, переходимо до розгляду наступного питання. Шевченко Юрій, будь ласка.
Колеги, добрий день. Шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги та розгляду виноситься проект рішення НКЕК про схвалення проекту постанови про затвердження методики вимірювання параметрів якості послуг мобільного зв'язку. Наразі є чинною та діє методика вимірювання параметрів якості послуг рухомого мобільного зв'язку, яка була затверджена рішенням НКРЗІ, відповідно номер 80 2021 року. Відповідно, методика визначає сукупність процедури, послідовність дій щодо вимірювання показників якості телекомунікаційних послуг мобільного зв'язку. Відповідний документ був розроблений згідно закону України про телекомунікації і положення про вимірювання параметрів телекомунікаційних мереж з метою здійснення державного нагляду у сфері телекомунікацій. Слід відмітити, що зазначені акти вже втратили чинність, відповідно, втрачена і актуальність з урахуванням прийняття закону України про електронні комунікації і порядку випробування параметрів електронних комунікаційних мереж та якості електронних комунікаційних послуг. Це нові нормативно-правові акти, які врегульовують відповідно питання. Враховуючи зазначене, постає питання актуалізації, осучаснення процедур проведення випробувань та обробки їх результатів з метою визначення показників якості послуг мобільного зв'язку. Відповідно, був розроблений новий нормативно-правовий акт «Методика вимірювання параметрів якості послуг мобільного зв'язку». Проектом рішення пропонується схвалити проект постанови НКЕК про затвердження методики вимірювання параметрів якості послуг мобільного зв'язку, установити срок, протягом якого від фізичних та юридичних осіб їх об'єднань будуть прийматися зауваження і пропозиції. Відповідний срок – це до 10 грудня 2025 року. І відділу якості електронних комунікаційних послуг забезпечити проведення консультацій щодо розроблення відповідного проекту акту. Дякую, прошу підтримати.
Дякую, пане Юрію. Колеги, можливо, будуть якісь питання, коментарі, доповнення.
Вікторія Юрівна, можливо, ви б декілька слів доповнили.
Да, добрий день, колеги. Да, дійсно, була пророблена дуже велика робота, майже прийшлось переписати концептуально зазначену методику. Вона приведена у відповідність до діючої в законодавстві термінології, і я підтримую її прийняття, тому що це дозволить нам вчасно виконувати перевірки на вимірювання і випробування щодо якості послуг мобільного зв'язку.
Дякую, Вікторія Юрівна. Можливо, ще хтось? Немає, так? Колеги, дійсно важливий документ і потрібний для нас, тому я ставлю на голосування. Запрошую шановних членів комісії проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Наступне питання, пані Марія Джалілова.
Шановна голова, шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення НКЕК про розгляд проектів нормативно-правових актів, які надійшли на погодження від Міністерства розвитку громад та територій України. До НКЕК надійшов лист Міністерства розвитку громад та територій України від 01 листопада 2025 року з проханням погодити проекти закону України про приєднання до 11-го додаткового протоколу до статусу Всесвітнього поштового союзу та указу Президента України про приєднання до 3-го додаткового протоколу до Загального регламенту Всесвітнього поштового союзу, Всесвітньої поштової конвенції та її заключного протоколу, Угоди про поштові платіжні послуги та її заключного протоколу. Проекти НПА розроблено Мінрозвитку на виконання серед іншого статті 31 Закону України про поштовий зв'язок, Закону України про міжнародні договори України від 29.06.2004 року та Постанови Кабінету міністрів України від 13.09.2002 про порядок участі центральних органів виконавчої влади у діяльності міжнародних організацій, членом яких є Україна, згідно з якою вказане міністерство є відповідальним за забезпечення виконання зобов'язань, які випливають із членства України у Всесвітньому поштовому союзі. Статут ВПС визначає, що акти Союзу, що виникають у результаті роботи Конгресу, підписуються повноваженими представниками країн-членів та затверджуються згідно з конституційними нормами кожної країни, яка їх підписала. Відповідно до висновку Міністерства юстиції України від 29 травня 2025 року, нормативні акти ВПС, окрім статуту ВПС, який підлягає ратифікації Верховною Радою України, підлягає затвердженню указом Президента України. Оскільки прийняте на 27-му конгресі ВПС в місті Абіджан нормативні акти ВПС не були підписані повноваженою делегацією України через об'єктивні причини, то згідно зі статтею 27 Статуту ВПС країни-члени можуть у будь-який час приєднатись до однієї або кількох угод, передбачених у статті 22, параграф 4. Враховуючи вище зазначення, пропонується погодити вище зазначені проекти НПА без зауважень. Прошу підтримати.
Дякую, пані Марія. Можливо, будуть якісь доповнення або коментарі до запропонованого проекту рішення? Немає. Тоді з цим запрошую до голосування. Будь ласка, шановні члени комісії, хто за, підніміть руку.
Одностайно.
Дякую. Наступна Ірина Юріївна.
Дякую, шановна пані голово, шановні члени комісії. Представляю до вашої уваги проект рішення про врахування висловлених органом державної реєстрації зауважень до постанови НКЕК від 22 жовтня 2025 року номер 610. Відповідно до абзацу 11 пункту 13 положення про державну реєстрацію нормативно-правових актів міністерств інших органів виконавчої влади, затвердженого постановою Кабінету міністрів від 28 грудня 1992 року номер 731, пропонується внести до вимог до радіообладнання, яке повинно використовуватись в радіомережі, для того, щоб вона вважалась локальною радіомережею, затверджених постановою НКЕК від 22 жовтня 2025 року номер 610, такі зміни. У розділі 1 в абзаці 1 пункту 2 після слів, наведених у доповнити словами Законі України про електронні комунікації, абзац 2 пункту 2 виключити. В розділі 2 в абзаці 2 пункту 1 слова «людини» в дужках «тіло» замінити словами «людини» крапка з великої букви «тіло». В абзаці 1 пункту 3 слова нормативних документів замінити словом стандартів. Пункт 4 в абзаці першому слово та цифру в пункті 2 замінити словом та цифрою в пункті 3. В абзаці третьому слова вимогам ДФС замінити словами вимогам до ДФС. В абзаці першому пункту 6 слово підтверджується замінити словом підтверджується. І в пункті 6 розділу 3 слова за виконання відповідає замінити словами виконання забезпечує відповідно. Департаменту радіочастотного спектра в установленому законодавством порядку подати цю постанову на державну реєстрацію до Міністерства юстиції України. Постанова набирає чинності з дня її офіційного опублікування. Пропоную підтримати.
Дякую. Можливо, будуть у когось якісь запитання? Немає. Оскільки постанова – це висловленим органом державної реєстрації технічне проведення, так? Тоді запрошую до голосування. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Наступне питання, пані Лариса Мельник.
Шановна пані голово та члени комісії, до вашої уваги пропонується проєкт рішення про зведений звіт виконання фінансового плану державного підприємства Український державний центр радіочастот за третій квартал 2025 року. Відповідно до статті 45 Закону України про електронні комунікації, розпорядження Кабінету міністрів України від 20.05.2022 року номер 400-р про віднесення цілісного майнового комплексу державного підприємства Український державний центр радіочастот до сфери управління Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектру та надання послуг поштового зв'язку, та враховуючи вимоги пункту 2.10 методичних рекомендацій щодо розроблення фінансового плану суб'єкта господарювання державного сектора економіки, затверджених наказом Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України від 28.08.2025 року номер 350, а також розглянувши листа державного підприємства Український державний центр радіочастот від 30.10.2025 року, пропонується подати до Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України зведений звіт про виконання фінансового плану державного підприємства Український державний центр радіочастот за третій квартал 2025 року, що додається. Управлінню фінансового забезпечення забезпечити виконання цього рішення. Прошу вашого рішення.
Дякую. Володимир Іванович, можливо, додасте?
Шановна пані голова, шановні члени комісії, як вже було сказано, основні показники УДЦР за третій квартал виконані. Крім того, перераховано до бюджетів усіх рівнів 128 мільйонів на 37% більше, ніж заплановано. І я вважаю, що надзвичайно важливо є те, що це в нинішніх умовах, в яких ми перебуваємо, і надзвичайно теж вагомо і важливо є те, що вдалося за третій квартал додатково збільшити фонд заробітної плати, що є підтримкою колективу, теж надзвичайно професійного, потужного, особливо в третьому кварталі перед нашим професійним, умовно кажучи, святами умовах, в яких ми проживаємо. І тим не менше, хочу сказати, що при цьому основні показники, зокрема, як загалом, в цілому показники, як показник рентабельності, все одно становить 5,86%, тобто він плюсовий, і показник EBITDA, що надзвичайно важливий, становить 26,97%, що характеризує, що підприємство стабільне, підприємство розвивається і підприємство недаремно є державним підприємством, яке працює виключно в першу чергу для держави. Прошу підтримати запропонований проект рішення.
Дякую. Можливо, ще будуть якісь доповнення або питання?
Немає. В такому випадку ставлю на голосування стосовно звіту про виконання фінансового плану державного підприємства за третій квартал. Шановні члени комісії, хто підтримує, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую.
Дякую.
Наступне, Євген Олексійович. Дякуємо, Володимир Іванович. Євген Олексійович, будь ласка, вам слово.
Дякую. Шановна пані голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд виноситься проект рішення НКЕК щодо розгляду проекту рішення Державного агентства PlayCity від 5 листопада 2025 року номер 148-р про обмеження доступу до веб-сайтів. Проектом рішення пропонується з відповідним обґрунтуванням, визначеним у преамбулі проекту рішення, повідомити постачальників електронних комунікаційних послуг про обов'язок щодо обмеження доступу до веб-сайтів, зазначених у рішенні Державного агентства PlayCity 148-р, про обмеження доступу до веб-сайтів, які використовуються для організації проведення або надання доступу до азартних ігор без відповідної ліцензії, що додається до проекту рішення. Загалом передбачено блокування 201 веб-сайту. Прошу підтримати запропонований проект рішення. Доповідь завершив.
Дякую, Євген Олексійович. Колеги, це вже таке стало традиційним питання, але разом з тим, можливо, у когось будуть якісь питання по ньому. Немає. Тоді запрошую до голосування. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Шановні колеги, шановні присутні, це було останнє питання за цим порядком денним. Я всім дякую за представлення, за прийняті рішення і за участь у засіданні комісії. Всім бажаю світла і тепла і працюємо на благо України.